Дошколярик Продакшн Нікополь представляє Всеукраїнський день дошкілля 2024.
З того радісного дня і починається наша історія.
На роботу, як на свято, педагог спішить завзято. На роботу поспіши, веселись там від душі. Доставка батьками дітей до дитячого садочку.
Ой!
Граємось і розвиваємось. Нарешті прогулянка.
Неможливо не гасати, не плигати, не скакати, не розбігтися, стрибнути, не стрибнути, наче м'яч. Хай гукають гей, потише, аби як чого не вийшло. Та інакше я, інакше, та інакше, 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 та інакше я, інакше. Ой.
Феї, помічниці педагогів. Скоро закінчиться прогулянка. Треба ліжечка розстелити, столи накрити і дітей погодувати. Підзарядка батарейок. І такі щасливі моменти день за днем, день за днем. Працю дошколярика ми поважаємо, зі святом вас вітаємо!
Всі рядком вставайте, діти, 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 діти.